А зараз буде супер важлива тема. От серйозно, прям давайте сядемо, поговоримо. Тема специфічна, тема не для кожного рівня розвитку. Це я вас так тролю трошки, але чи часто ви жартуєте? Як ви жартуєте? І взагалі, як ви розмовляєте? Як ми розмовляємо, якими словами, якими фразами, з яким посилом? Чи ви жартівник по життю, чи ви дуже така серйозна людина, душніла. В принципі, в кожній людині є все. Але справа в тому, що жартів насправді дійсно не існує. Так, з точки зору спілкування, з точки зору там соціально звичних форматів, жарти існують. Тобто це веселощі і так далі. Але є дуже класна, дуже класна фраза. Жарт – це коли смішно всім. Якщо комусь не смішно, варто задуматись. Не через те, що людина якась душна, а так, буває так, що ми можемо травмуватися просто о все, о будь-що. Не так часто це трапляється. Насправді, все, що ми кажемо, це вже середня стадія, скажімо так, нашого посилу в світ. Чому середня? Думаємо, говоримо, робимо. Думаємо, скажімо так, перша стадія – намір, говоримо, друга, третя – робимо. Чи багато чого ви думаєте жартівливо? І чи багато чого ви робите жартівливо? Так чому ж багато чого ми дозволяємо собі говорити жартівливо? Жарти не завжди дорівнюють веселощі. Ми часто плутаємо це поняття жарт і веселощі. Це як, знаєте, як сміх. Він буває різний, він буває світлий, він буває тихий, він буває радісний, він буває саркастичний, він буває як насмішка над кимось і так далі. Насправді, я за останні декілька років ми дивились стендапи, і так цікаво, я придивилась, наскільки якість номеру залежить від емоційного інтелекту автора цього виступу і того, хто, власне, розповідає якісь жарти, історії. Тобто навіть ніша може бути одна, але наскільки видно людей і наскільки дуже сильно виділяються люди, які жартують так, що дійсно дуже смішно. І їх всіх в основному вирізняє це, що найчастіше вони сміються Навіть не над собою, тому що над собою сміятись, там теж зараз розберемось. Вони сміються над ситуацією, вони сміються над чимось, що трапилось і так далі. І вони ніколи, ніколи не дозволяють собі занести в свій жарт когось ззовні. Чому? Все, що ми кажемо, все, що, як ми себе проявляємо в світ, все це, власне, картина, яку ми пишемо по життю. Тобто це відображає наш тип мислення, наш тип емоціювання і всі наші внутрішні діалоги. Тому, хто спостережливий, ви могли помітити протягом життя, що ми інколи щось ляпнемо, і потім так воно і є. І це тільки з того, що ми помітили. А жарт – це завжди завуальована реальна думка людини. Тобто, в принципі, жартівників досить цікаво слухати, тому що це трохи схоже, як п'яна людина, яка в тверезому вигляді вона не все говорить, що має на увазі, а в п'яному в неї, ну, якби понеслось. Це буває, коли людина, наприклад, дуже напружена по життю. А якщо вип'є, алкоголь діє на мозок, на нервову систему, дуже її розвантажує, і людина починає видавати розслабленого себе. Так само з жартами. В жарти ми просто завуальовуємо те, що не дозволяємо собі сказати, або можемо сказати, але нас якось не так сприймуть, а так буде, ну що такого, я ж пожартувала. Нічого такого. До чого то це? Це не критика людей, які жартують, це про те, що подивитись на себе, як саме ти любиш жартувати в світ, і подивитись на це не як «О Боже, оце я». Ні, з усіма все нормально. Це як проаналізувати, я всього цього реально хочу. І от чи варті такі прояви того, щоб я реально це проживала? Мені важко зараз якийсь приклад саме навести, я не можу, чесно кажучи, згадати, <laughs> я не готувала саме підготовлені, але от подивитись на себе і що в нас виривається зі словами. Я це ще кажу як, власне, експерт зі свого роду діяльності. Я роблю сеанси корекції карми, тобто це енергозцілення, це очищення повністю енергетичного поля людини, про діагностика і вивільнення звідти шаблонів, ілюзій, проклять, порч і всяких отих бабкиних слів. Тобто всього того, що прилітає в поле і може просто по всій родовій системі там сидіти. І це досить глибока робота з кармою. І коли спілкуєшся з людиною ось так, а потім те, як вона говорить, те, як вона себе називає, як вона називає оточуючий світ, всі ці слова, формулювання, і потім бачиш правду, тобто бачиш енергосистему і її фіксиш, скажімо так, то завжди повністю воно не те, щоб співпадає. Особливо бачиш, що навіть там, де людина жартівливо щось каже, воно там всередині так і є. І на цьому себе самого можна зловити, що я ось так пожартувала, тому що... Справа в тому, що нічого, що справді не, нічого того, чого насправді немає у нас в підсвідомості і в психіці, ми не можемо сказати. Нічого, що в нас там немає, ми не можемо навіть на цю тему пожартувати. Тому що ми навіть не здогадаємось це зробити. Це як мова, якщо ви нею володієте, наприклад, у вас є українська, є друга англійська. Буває так, що в нас вилітає якесь слово на своїй мові і прилітає англійське слово. Буває. Чому? Тому що ви знаєте англійську, тому що вона у вас записана, вона є програма. Фонова, можливо, як план Б, але вона є. Так само з усіма картинками, жартами, фразочками. Приклад з мовами. Але у вас вже не вистрибне, наприклад, норвезької або японською. Тільки якщо ви там дивилися аніме, ви їх дуже любите, і якісь арігато ви там знаєте, тому що ви любите рибку Поньо дивитись. На цьому арігато все завершиться. Більше у вас японських слів не виникне, тому що їх ось тут немає. Так само і тут. Усі мислеформи, яких у нас ось тут немає, як істини, як записаної пластинки, ми це не можемо ніяк сказати, ми не можемо ніяк це висловити, і взагалі, ну просто у вас цього не виникне. І на цю тему, але вже не про жарти, я запишу окреме відео, воно буде про те, що наша інтуїція, зчитування інформації, яке насправді робимо ми усі, і коли собі варто довіряти, коли собі не варто довіряти. Досить часто таке буває, коли хтось заходить у практику або у медитацію, що може я все це собі придумала.
Про це я окремо розповім, думаю, одразу у наступному відео. Тому дуже раджу, передивіться свої жарти, чи справді це те, що ви хочете, щоб у вас в житті реалізувалось. Тому що це не жарти. І тому що частково ми створюємо світ своїми словами, а частково наші слова – це те, що ми зчитуємо з того, що в нас буде. І справа в тому, що ми можемо це переписувати. І от коли справді заходить річ, що ти цього реально хочеш, щоб це збулось, як ти зараз сказав чи сказала. Якщо справді подумати, тоді ми починаємо: так, окей, цей жарт я собі залишаю, а цей я краще приберу, тому що хрен його знає. Ось так. А які у вас були спостереження? З тими, з ким я спілкуюсь, чесно кажучи, особливо з колегами та друзями, то дуже багато хто все це помічає. І це навіть не якась абстрактна езотерика, це просто правда правдішня. Тому що дуже багато цього причинно-наслідкового видно у житті. Особливо, знаєте коли? Не хочете себе аналізуйте, поаналізуйте людей, яких знаєте, довгий-довгий-довгий час. Як вони казали, які теми вони піднімали, які в них упередження чи уподобання їх програми були, які, от знаєте, що світ створений так. І пройшов час, і подивіться далі, як ці люди живуть. Це не про те, що ви хороші, вони погані. Це про те, що, скоріше за все, кожен так і продовжив. Хто сказав, що люди не змінюються, той і не змінився. А хто казав, що можливо все, той вже, можливо, там десь на Майорці живе або на Луні. А хто казав, що він в щось вірить, те з ним і ставалось. Хто казав, що з ним цього ніколи не буде. Тут можуть бути варіанти, тому що інколи, коли ми кажемо «ні, зі мною ніколи не буде», нас макнуть як котика саме туди. Проаналізуйте, мені буде дуже цікаво почитати. І це самосвідомість. Це самосвідомість, це навіть ніяка не магія, це те, що нам усім, це все в нашому доступі. Ось так керувати своїм життям і саморефлексувати, чи хочу я цього, про що я, типу, жартую.